Парку Перемоги дуже багато чудових ставків, і частина з них, на жаль, пересихають. Найбільший, яка причина і що робиться містом, щоб цього не допустити?
Ну, ви, мабуть, знаєте вже цю причину. Ця причина – це Російська Федерація і їх політика зробити нам екологічний геноцид і екоцид. І те, що сталося з Каховською гідроелектростанцією, впливає на всю Україну, на жаль, дуже впливає на місто Запоріжжя. Ми не можемо зробити більше води в верхньому б'єфі. Зараз дуже критичний рівень води в верхньому б'єфі. Він нижче від мінімально можливої норми на 3,5 метри. Це реально екологічна катастрофа. Все, що ви знаєте про ставки, озера і річки, які розміщені на території Вознесенівського району, інших районів, вони всі підпитувалися з Дніпра. Тому, безумовно, така ситуація складається. Я знаю, що комунальне підприємство вишукує можливості, якщо там є технічно десь з якогось підприємства чи з якогось заводу наповнити ту чи іншу локацію, так, це можливо, але стратегічно ми, на жаль, не зможемо вирішити це.